Підтримати підписом бійців АТО. Щоб Андрій Іванович е, дав обіцянки квартири або землі. Це виконає закон.
Шина гумова таблетка чудова для тих, хто ігнорує силу слова. Лікує від брехні, сліпоти, байдужості, холодного цинізму, глухоти та інших соціального атавізму. Активізується розчином доктора Молотова спосіб вживання палаючого спектру споглядання, димів густих помірне вдихання, байдужих задниць вигрівання, брехливих язиків цільове припікання. В сильній потребі повторити курси лікування. І на загал так. Апостолом Львова, чом ти людину від брехні осліпла, не бачиш, що війна, не мир, і що пітьма не світло, і що немає честі мер, як він брехун ніколи мовчить людина, дух громади вмер. Та ж види благочестя то повтори, коли ж людину ти збагнеш, що втім подоба Бога, яка ж правду речеш брехливо, стійким у правді будь, багато люду лягло у смертельній борні. Прийми Христа і низ собі Іуду, бо диявол то батько брехні.
Я маю дати на, на той, на йому на операцію.
Для родини загиблого бійця АТО. Дівчата збирають розпису на підтримку.
То ти ще мені маєш платити за те, що...
Я ще не знаю, скільки вона мені там якісь документи вона не подала, що п'ятсот гривень має.
Ні, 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 то не вона, ні, то в неї батько лежав в лікарні, і вони її ще виставили на
Потрібні на сході, зайві вдома.
три дні перебував в лікарні.
Жорстока гірка правда сьогодення. Одні воюють, помирають, а інші жирують.